Струнко, рівняння на середину. Пане полковнику, особовий склад для вручення первинних сержантських звань та прийняття Кодексу сержанта Збройних сил України вишикуваний. Головний сержант бригади, майстер-сержант Возний.
Слава Україні!
Героям слава! Я, сержант, захисник України, лідер та наставник для підлеглих, помічник та опора для командира. За будь-яких умов я поводжусь з честю, ніколи не здаюся і не відступаю.
Я завжди відданий військовій справі, українському народові та батьківщині.
Я відповідальний за свої дії, за виконання поставлених завдань та за підпорядкований особовий склад. Як професіонал найвищої категорії я ніколи не зупиняюсь на досягнутому. Я постійно вдосконалююсь. Я зобов'язуюсь бути прикладом у виконанні службового обов'язку та дорожити належністю до сержантського корпусу Збройних сил України.
Я завжди буду з повагою ставитися до товаришів по службі та бойових побратимів і посестер.
Дбати про підпорядкований особовий склад, згуртовувати його в єдину команду, підтримувати взаємоповагу та взаємодопомогу в колективі.
Я сержант, я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих, за їх бойовий дух та готовність до виконання бойових завдань.
Я завжди готовий вести їх за собою з гаслом.
Слідуй за мною, роби як я. Я присягаюсь ніколи не зрадити сержантському корпусу.
Та бути вірним кодексу сержанта Збройних сил України. Честь, відданість, відповідальність, професіоналізм. Клянусь, клянусь, клянусь.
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 Вітаю з отриманням первинного сержантського звання. Це велика честь і відповідальність, яка вимагає не тільки професіоналізму, а й вміння вести за собою, проявляти лідерські якості. Бажаю вам удачі, витримки та мудрості у вашій службі.